Всім привіт! Ви на каналі Своїми руками, з вами я, Savontiy. Дехто питав мене, де це я пропав, чому я так довго не виходив в ефір. З повномасштабним вторгненням Російської Федерації в Україну були інші справи. Я не покидав межі України, працюємо на перемогу. А це невеличка відповідь своїм підписникам, ну, як то кажуть, хейтерам, та обзор нового застосунку у ресиверах Uclan. Це Uclan Denis два два та Uclan ustym чотири ка Pro. Вийшло нове програмне забезпечення, де оновлений застосунок YouTube. Буду розмовляти українською мовою, інколи переходити на російську. Якщо ви мене давно дивитесь, то ви знаєте, що я заткну рота любому користувачу, любому тому, хто щось так ото, як то кажуть, пустобрехи. Я показую свої дії, а вони так в коментарях просто сруть, як то кажуть. Є такий користувач Ден Гудвін вісімдесят чотири тридцять п'ять. Щось він там дев'ять місяців тому писав за оновлений Denis два два, там під моїм обзором на цей пристрій. Щось він там незрозуміло, там каже, цитую: «Раздражает несоответствие рекламы действительности». Щось йому там не сподобалося за дисплей, он, звісно, білого кольору, світиться білим кольором. Зараз я вам вставлю вставочку.
Можете бачити, ось так от білим сяйвом світиться монітор на ustym чотири ка Pro. Це мерехтіння, це просто на камеру. А так на глаз воно сяє ровним світлом. Denis два два також можете бачити під плівкою, також світиться білим сяйвом. Ну, також це мерехтіння, це просто на камеру. А так воно світиться ровним світлом.
Ну, білий є білий. Він не синій, він не жовтий, він не красний, він білий. Да, це новий дисплей. Так воно і є. Як і нова начинка цього пристрою, так і новий процесор. Він, да, в два рази швидший за старенький Denis ейч двісті шістдесят п'ять. Та хлопці створили на нього новий застосунок YouTube. Та він тут пару днів назад оказався ошуканий, як то кажуть, повірив мені, Савонтію, купив і остався в дураках, як він каже. Як він пише, одно убогое приложение YouTube не как в устимах. Сейчас я вам все покажу, він тільки може розмовляти, так і, як і інше, я вам показую. Дивіться, менюшка взагалі не помінялася.
Як можете бачити, все як було, так і залишилося. Але всі зміни, як то кажуть, внутрі, як вам і казав раніше. Дивіться, це трансляція з супутникового каналу. Заходимо в меню. Тут додавалося багато чого. Про це я вам не розповідав. Це такий застосунок, як Club, дуже гарний застосунок. І ось вам, як він каже, один убогий YouTube. Дивіться, ось вам Web T V. Один YouTube, він взагалі не убогий, це взагалі просто інший програвач цього YouTube. Я вибачаюся, в нас дуже поганий інтернет, бо в нас був блекаут пару днів тому, але ми вистояли, все в нас гарно, працюємо і далі. Можете бачити, тут все працює гарно, взагалі, давайте щось там. Ну та яка різниця? Я вибачаюсь за швидкість інтернету. Можете бачити, все працює. Тут є і пошук, от як бачите. Можна авторизуватися. Це в кінотеатрах один YouTube, а ось інший YouTube, інший застосунок. Запускається. Ще раз прошу вибачення за швидкість інтернету. Якщо був би мирний час, то все би працювало би гарніше та швидше. І ось дивіться, є пошук. Уходжу наверх. Є ось зміна мови. Вводити щось там вам, що треба. Зберегти та вийти. Ну, ось бачите, запускаю щось. І все працює як в сучасних Android приставках. Головна. Все працює швидко. Ну, все залежить від швидкості вашого інтернет-з'єднання. Новини, розділ музика, розділ ігри і розділ налаштування. Очистити налаштування. То що, кого я тут обманув? Все-таки два застосунки. Ось один новий і ось другий, як у старенькому Denis H двісті шістдесят п'ять. Але ж він працює не гірше, ніж новий. Так що, як я казав, заткну рота кожному, хто бреше. А я ніколи нікому не брехав. Та ще його підтримав такий користувач, як Горк Дети пятьдесят восемь шестьдесят шесть. Он без обмана не может, многоточие, работа у него такая. Праця в мене зовсім інша, праця в мене донести до вас, як працюють Дані пристрої даного виробника, нічого в ньому поганого немає, все працює гарно, швидко, і хлопці намагаються робити це для вас. Який сенс випускати якийсь інший застосунок поганий, щоб люди не купували його? Все працюється для покупців і користувачів даних пристроїв. Далі покажу, як працює застосунок YouTube в приставках ustym чотири ка Pro. Ще хотів вам показати, чому треба купувати у перевірених продавців дані пристрої. Як я кажу, якщо ви покупаєте в мене ці пристрої, то вони будуть налаштовані на останнє свіже П О та все буде працювати, як я вам показую. Дивіться, системна інформація, версія програмного забезпечення один два нуль сорок чотири, Denis два два. А якщо ви будете оновлювати прошивку, то дивіться, що ви можете, от ще бачите, версія програмного забезпечення сорок четверта. сорок четверта. А якщо оновлюєте по інтернету, то вам буде доступна тільки сорок друга. Тому що я оновлюю не онлайн сервера оновлення, а завжди через ю ес бі накопичувач з сервера, де храняться новітні програмне забезпечення. Якщо онлайн, то сорок друга, якщо з флешки, то можете оновитися до сорок четвертої. То цей користувач Ден Гудвін вісімдесят чотири тридцять п'ять з коробки достав його, підключив. Ясне діло, що це коробочне заводське П О, то там нічого такого працювати не буде. Це один із нюансів. А тепер дивіться, я підключив у ustym чотири ка Pro. Тут взагалі інша справа, тут взагалі три додатки YouTube. Зразу покажу налаштування. Так, де тут системна інформація. Можете бачити, версія програмного забезпечення два два нуль вісімдесят шість Denis о ес. Ну, я взагалі шию постійно Denis о ес, щоб було, бо вона сама просто для користування користувачу. вісімдесят шоста запам'ятали, а тепер на оновлення, оновлення прошивки. Якщо ми будемо шити через оновлення по інтернету, то бачите, доступна тільки два два нуль вісімдесят чи вісімдесят. Тобто онлайн оновлення трошки запізнюється. А якщо будете брати з сервісу FexNet на uclan точка T V, то там можна шити саму останню версію програмного забезпечення. Бачите, тут вісімдесят, а зашита вісімдесят шоста П О. Ну і дивіться, як казав той троль в Cinema Portal YouTube, як каже, старий і поганий, нічого тут поганого немає, хто до чого звикає.
Популярне зараз. Бачите, ось воно прогрузилося, Next, підключено до ресурсів. Не дивіться, це не швидкість роботи даного пристрою, це швидкість роботи мого інтернету. Один застосунок, другий застосунок, як в андроїдах чи Android-приставках, можете бачити. Там якісь нам інформацію дає, пошук, можна пошуком скористуватися. Головна, так, також ігри є, вкладочка, фільми, серіали, музика, підписки. Якщо увійдете, то буде вам доступна це менюшка. Ну, бібліотека теж буде там доступна інше. Ну і налаштування. Бачили, да? І ще в останніх ПО вийшло таке, як YouTube, от третій варіант. Оцей варіант є і в Денісі. Такий же самий. Увійти, якщо увійдете, буде доступно вам ваші підписки, там ваша бібліотека. Пошук такий самий. Головна. Можете бачити. Опускаємося донизу. Ну і донизу йдемо. Природа, історія, тут наука. Далі новини. Прогружається. Новини по каналам, музика, ігри, налаштування і очистити налаштування. Так що отаке оновлення програмного забезпечення на лінійки тюнерів Uclan. А конкретно я вам показав Деніс і ustym. Беріть у перевірених продавців з налаштуванням ваших пристроїв. Як я казав, якщо хочете придбати саме в мене ресивер, пишіть на електронну адресу savontiy собака gmail точка com, пишіть, яка модель вас інтересує, налаштую під ваші потреби. Все, далі буде більше відосів корисних. Всім пока, підписуйся на канал. Якщо комусь щось не нравиться, відписуємось. Я нікого не тримаю на своєму каналі. Всім пока!